Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Депутати Кам'янець-Подільської міської ради підтримали заборону Української православної церкви, афілійованої з Російською православною церквою, і проголосували за припинення права користування земельними ділянками у місті для неї. Посідко повідомив, що четвертого квітня депутати Кам'янець-Подільської міськради одностайно ухвалили три звернення. Перше щодо заборони Московського патріархату на території України. Друге щодо виходу Кам'янець-Подільської єпархії У П Ц М П зі складу Російської православної церкви. Третє щодо припинення договорів оренди чи користування У П Ц М П церковними спорудами, що перебувають у державній власності. Також депутати міста проголосували за дев'ятнадцять проєктів рішень про припинення користування земельними ділянками Московською церквою і одне про скасування оренди. В той же час прямо зараз У П Ц Московського патріархату звозить масовку до Кам'янця-Подільського Хмельницької області, щоб перешкодити головному храму міста приєднатися до Православної церкви України. Раніше депутати міської ради проголосували за заборону У П Ц М П використати земельні ділянки в місті. Не сидіть удома, я вас закликаю, приходьте, бо зараз, якщо ми втратимо шанс, його вже може не бути. О п'ятнадцятій п'ятнадцять розпочнуться збори, де ми скажемо, що ми не хочемо в нас у місті Російської православної церкви, закликав місцевий активіст. За його словами, зараз московські попи масово стягують своїх людей з довколишніх сіл та територіальних громад. Зокрема, біля собору було помічено представників сіл з інших О Т Г. В той же час, за наказом Павла, мощі вісімдесяти святих та церковне навчання намагались вивезти до Молдови. У пункті пропуску Табаки прикордонники з митниками виявили ковчег з мощами вісімдесяти святих, ікону та храмовий аналой. Усі предмети за дорученням друга намагався вивезти молдаванин до храму Покрови Пресвятої Богородиці, начебто на свято. Недбале перевезення ковчега призвело до випадіння мощовиків зі своїх місць. Про злочин прикордонники повідомили поліції та С Б У. Сам чоловік зізнався, що виконував наказ владики. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.